Новий день розпочинаємо, радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусіду посміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати.
Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про ігри та про те, як ми граємо. Скажіть мені, що вам допомагає мати гарний настрій? Можливо, гра або малювання, мультики, допомога мамі. А як ви ділитеся гарним настроєм з друзями, батьками і родичами? А вже ж обіймаєте їх і посміхаєтесь, даруєте добрі слова. Розгляньте предмети для ігор. Скажіть, ви граєте в ці ігри самі чи з кимось? Назвіть, з чим ви гралися разом з родичами і друзями. Це настільна гра, кеглі, бадмінтон, теніс. А якими предметами гралися самі? М'яч, скакалка, лялька. Добре. Ви зрозуміли, що є ігри, де можна гратися окремо, тобто самому, і ті, де ми граємо разом. А щоб ви запам'ятали ці слова краще, ми перевіримо, як уміють грати разом і окремо геометричні фігури. Давайте подивимося, які фігури лежать разом. Сині круги лежать разом. А які фігури лежать окремо? Червоний квадрат окремо. Молодці, ви чудово розібралися. Далі я хочу грати в м'яч. А якщо я запрошу сестричку Оленку, як я це скажу? Оленко, давай пограємо в м'яч разом. А тепер увага! Подивіться, що знаходиться близько до мене, тобто поряд. Поряд зі мною сидить мій котик. Спробуйте і ви назвати, що поряд із вами. Молодці! Бачите, грати разом – це коли ми робимо щось спільно. А поряд – це коли ми знаходимось близько одне до одного, навіть якщо граємо кожен у свою гру. Дітки, є ігри, в які ви любите грати лише з дітьми. Наприклад, хованки, ігри в пісочниці, гра у супергероїв і багато інших. А є ігри, в які дорослі грають окремо. Наприклад, мама готує обід. Це її окрема гра. Або тато ремонтує машину. Це його окрема гра. А є спільні ігри, в які грають і дорослі, і діти разом.
Всією сім'єю. Це може бути лото або доміно, крокодил. Таку гру називають сімейна гра. Пропоную згадати нашу незвичну підлогу «Йди та говори». На кожному кроці ви розповідаєте про одну гру, яка вам подобається. Наприклад, мені подобається сімейна гра «Лото». Ми граємо в неї разом з бабусею і дідусем. Мені подобається, що треба швидко знаходити картинки. Це вчить мене бути уважною. Спробуйте і ви. Далі крокуйте і розповідайте. Давай допоможемо нашому другу Добрику знайти предмети, які підходять один одному або мають спільну ознаку. З'єднай їх лініями. Перевіряй, в тебе так вийшло. Шапка і шарф – це зимовий одяг. Виделка і ложка – це столові прибори для їжі. Чашка і блюдце – це чайний посуд. Банан і лимон – це фрукти. Парасолька і черевички – це необхідні предмети для дощової погоди. Все правильно. А тепер поміркуйте, чи можна гратися і спілкуватися без слів? Так, є люди, які не можуть говорити або не чують. В них така особливість. І для них жести – це як для нас мова. Тому знати жести – це дуже важливо, щоб ми могли краще розуміти таких людей і грати разом. Діти, ви сьогодні молодці! Вже знаєте багато ігор, засвоїли, коли ми граємо разом, а коли окремо і поряд. А самі веселі і найцікавіші ігри – це сімейні ігри. І пам'ятайте про мову жестів, щоб порозумітися з усіма людьми. Грати разом – це весело, цікаво і це справжня дружба. Шановні батьки, пограйте з дітками у вашу улюблену сімейну гру і навчіть діток показувати прості жести «дякую» і «запрошую». До побачення!